Добрий день, гості, підписники мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так. Ось що в мене вийшло з розкатки. Так, тут підходить під трактор. По висоті нормально. Так, поставлю сюди домкрата по центрі. Ось у мене міточка вже центр. Болтика сюди зроблю, просверлю отвора, наріжу різьбу. Тут все нормально вгадав. Піднімається. Ось так ходить. Ось так. Все працює. Тут в мене висота під трактором десь п'ятдесят п'ять від землі. А в мене тут п'ятдесят вийшло. Ще трошки підняти. Так, що залишилося доробити до, до передньої балки. Ось я тут матеріал, він мені не нравиться, піду зараз шукати другий. І тут буде зверху теж йде приварюватись і отвір. Сюди приварити, і тут вже в кінці отвір на лонжерон. Вже як поміняємо лонжерон, а зразу і перекрутимо його. З цієї сторони і з цієї сторони. Ось така розкаточка вийшла. Колеса я зняв з воза. Якраз сюди підійшли оськи, колись точили ми з хлопцями, то якраз вони підійшли на ці. Ну так. Коротше, далі буду. Зараз будемо далі працювати. Вимірювати до цього. До переднє, переднього моста будемо кріпити якось. Так, продовжуємо. Ось в мене є такий лонжерон. Так, різьби всі, отлично, я їх всіх попрогонив, все нормально. Пофарбував його вже. Ось тут теж все в ідеальному стані, різьби, все хорошо. Він купив тут, хлопці продавали. Так, ось така розкаточка в мене вийшла. Все таке я послухав Юра там. Він сказав між блоком. Я отут зробив, поставив туди планочку. Цю і між блоком мусив врізати ось. Переварив. І от в мене чіпляється. Сюди притягнув, домкратом підняв. Звідси ще буде там такі от в мене планочка є. Ось. Притягнув цю верхню такою планочкою, і воно піднімається разом з цим. Разом з цією штукою. Домкратом піднімаєш, воно чук-чук піднялося, чук-чук опустилося. Все, тут зроблено, прикручено. Він вже стоїть, їздить повністю. Повністю колеса.
Ось такі діла. Працюємо. Так, тут у мене ось з-під прокладочки почало бігти. Ми теж знімемо, поставимо нову прокладочку, почистимо це все, повимиваємо, бо воно звідти з бака бігло. Тут отак в мене все чудово, все сухенько, питань нема ніде. Да, Юра казав, тут нажимав, я там нажимав, назад його звідси пробував, підважував, туди-сюди, коротше, ніякого люфту, нічого немає, все отлично. Все тут чудово в мене з цим шківцем. Це, мабуть, щось з сцепленням. Щось щеплення, щось воно мені. Ну, розберемо, подивимося. Розберемо, подивимося. Мені кажеться, що ми тут почіпничок цим, ой, цей почіпничок може бути, що на маховику його треба поміняти. Може через нього хлопці теж казали, може бути. Може сальник біжить, бо бачу, у мене тут трошки якесь мокре воно слизиться, може там сальничок вже побіг. Ну, рівень мастила то нормально. Так, да, ось у мене був, бачите, тріснутий чуть-чуть. Так як я думав. Видите, і, бачите, до кінця не дійшло. Отут то трошечки тріснуто. Ну, у нас є все новенький, ціленький, все нормально, я його всенько передивився, перемацав, пере... Це зараз ми його знімемо, почистимо це все, поставимо сюди. Все будемо бачити. Так, ось в мене ще один, бачите, зроблено оцей клапан, блін, воздушний, мабуть, що воно таке, я ще не знаю. Взяв, приварив сюди і не можна відкрутити. Треба його буде відрізати, зробити кріплення, воно, мабуть, десь тут було, чи що, прикручене, я так поняв. Ой, перезварене, зварив, щось мішало йому тут чи що. Так зробив. Треба буде його зробити, щоб правильно воно кріпилося. Зараз якось мучимося, відкручуємо поки. Мені казав мужик, що я його купував два роки чи три назад, так, цього мотора робив мій дядько. То він каже, що мотор добрий, все хороше, бери цього трактора, будеш мати щастя. От взяв. Три роки я їздив без питань. Ну, все ну, це таке, він же ж дев'яності роки. Може там диска треба поміняти. Ну подивимося. Зараз міняємо лонжерона. Дивимося, ну да, тут така. Зараз, думаю, замінимо лонжерон, а потім далі почнемо вже розбирати це все, капота знімати і пішло, і поїхало потихеньку. Відкручувати паливо. Ну, паливо тут тільки одного цього. Відкрутити, заглушити, там перекрити кран.
Так. Да. Я бачу, його колись трошки покрасили, оновили краску. Бо він був такий якийсь трошки голубоватий, я так поняв. І ніхто до нього не ліз. Тут я бачу, зелене голубовате є. Ось тут во, краска. Тут зелена голубувата, тут голубувата, то мені воно ось отакого він був такий, такого кольору. Тут все, всі, всі, як то кажуть, агрегати, всі вони одної краски, все воно, як то кажуть, його рідне. Це на сто відсотків. Навірно, йому його тут ще нічого, нічого не робили, крім того, що казав дядько, це з Вінниці я його брав. То дядько мати майстер по цьому всьому ділу, це його сусід. Той каже, я йому мотора робив, мотор чудовий. Все працює. Тут і щеплення воно, понятне діло, має свої ресурсики, якщо воно ще знову стоїть, то позвонить спитатися, чи щось робили вони йому, чи не, нічого не робили. Коли-небудь. Ось так. Ну що ж, працюємо. Так. Шоста година вечора. Ми з дідом закінчили установку лонжерона. Ось такий лонжерончик у мене. Можна сказати, новесенький. Це я вже тут при-, прикрутив. Новенький. Даже, можна сказати, там, не знаю, чи він десь стояв, чи не стояв. Ось такий. А тут у мене оце старий такий стоїть. Тут тріснутий трошки, тут вже видно. Так, я вже под'єднував все, підложив там теж. Розкаточка так стоїть. Зараз буду при-, прибирати інструмент. У мене дозатор тут трошки треба буде його підварити, нового льонника виточити. Да, треба змастити хорошенько їх. Маслянка є, їх мастив в прошлий раз, як регулював клапана. Ось так. Та за день роботи стільки зробили. Капота зняли, лонжерона поміняли. Ну все, на сьогодні відео закінчую. Ставимо вподобайочки, кому сподобалось відео. Підписуємося на канал. Спостерігаємо далі, будемо дивитися, що у нас тут буде получатися.